Хлопчик-Мізинчик. Один бідний дроворуб мав сімох дітей, і геть усі хлопчики. Шестеро старших були звичайного зросту, а ось найменший народився такий маленький, що всі звали його Хлопчик-Мізинчик. Зате він був найбільш розсудливим і кмітливим з-поміж усіх братів. Сім'я дроворуба жила дуже бідно. Одного разу прийшов у їхнє село такий страшний голод, що, зневірившись, вирішили батьки відвести своїх дітей у ліс і там залишити. Не могли вони дивитися, як сини почнуть помирати від голоду, а в лісі, може, вони й виживуть. Хлопчик-Мізинчик підслухав розмову батьків. Уночі вибіг він у двір і набрав повні кишені білих камінчиків. А вранці, коли батько вів його братів в ліс, хлопчик-мізинчик почав помалу кидати камінці на дорогу. Коли батько залишив дітей самих у лісі, вони злякалися, почали кричати й плакати. Та тільки не хлопчик-мізинчик. По камінчиках він легко привів братів назад додому. Батько з матір'ю дуже зраділи поверненню своїх дорогих хлопчиків. Бо ж сусід саме повернув їм забутий борг, і вони вже гірко шкодували за тим, що зробили. Але гроші та їжа швидко закінчилися. І знову з розпачу вирішили батьки завести дітей у хащі. Цього разу хлопчик-мізинчик не зміг вибігти у двір, щоб зібрати камінчики, бо батьки замкнули двері. Тоді він сховав у кишеню кусень хліба і кидав на дорогу крихти. Але біда, повернутися додому стало неможливо, бо всі крихти хліба поклювали птахи. Довго блукали хлопчики лісом, поки не опинилися біля людського житла. Вони промокли до кісток, були в дощ, дуже втомилися і хотіли їсти. Двері їм відчинила жінка. Їй було дуже шкода маленьких блукачів, але вона боялася впустити їх у свій дім. Річ була в тому, що її чоловік, злий людожер, мав повернутися додому з хвилини на хвилину. Але діти так просилися і вмовляли її, що вона наважилася запросити їх у будинок. Добра жінка відігріла сімох братів, нагодувала їх і сховала під ліжком. Та людожер, щойно переступив поріг дому, відразу відчув запах чужих людей.
І лише вмовляння його бідної дружини врятували хлопчиків від миттєвої смерті. Добре повечерявши приготованим м'ясом, людожер вирішив з'їсти братів уранці. Він наказав дружині якомога краще нагодувати хлопчиків і покласти їх спати. У людожера та його дружини також були діти, семеро дочок, які спали на великому ліжку в одній із кімнат. Хлопчиків поклали туди ж, на друге таке ліжко. І тут не розгубився хлопчик-мізинчик, помітив, що на головах у дочок людожера золоті ті віночки. І щойно всі поснули, він замінив золоті віночки на шапочках своїх братів. А братам надів на голови віночки. Уночі людожер прокинувся від голоду і вирішив сховати братів надійніше у льоху. У кімнаті було дуже темно, тому, намацавши шапочки, людожер вирішив, що це і є хлопчики. Засунув у мішок власних доньок і відніс у льох. Щойно людожер пішов, хлопчик-мізинчик розбудив братів, вони вибралися з будинку і кинулися тікати. Уранці, побачивши в мішку своїх дітей, людожер розлютився. Він узув семимильні чоботи і кинувся навздогін за нахабними хлопчиками. Людожер біг щодуху, перестрибував гори, переступав ріки. Дорога й пекуче сонце виснажили його, і він вирішив задрімати на пагорбі. Випадково сталося так, що саме під цим пагорбом і ховалися брати. Тоді хлопчик-мізинчик наказав братам бігти додому, а сам підкрався до людожера, зняв із нього семимильні чоботи, які відразу стали йому по нозі, взув, дістав із його кишені мішечок із золотом та, зробивши один крок, опинився біля рідної хати. Там на нього вже чекали брати з батьками. На золото людожера сім'я дроворуба придбала добре хозяйство і розбогатіла. І жили вони в любові та злагоді.